Добрий вечір, дорогі брати та сестри. Вітаю вас на YouTube-каналі Віче в нашій щоденній програмі «Апостольські настанови». Я, протоієрей Володимир Давидов, залюбки з вами проведу ці хвилини за читанням Святого Письма. А саме сьогодні ми продовжуємо читати та розглядати, розмірковувати над першим посланням святого апостола Павла до фесалонікійців. <clears throat> Отже, сьогодні ми продовжуємо з вами, вже розпочинаємо другу главу. Вчора ми, <clears throat> перепрошую, вчора ми з вами прочитали першу главу, а сьогодні фрагмент другої. Нагадаю, що апостол Павло в першій главі традиційно вітається, представляє адресатам, з ким він пише цей лист, Тимофій і Силуан, Сила, інакше його ще називають, тобто ті супутники, які подорожували разом з апостолом Павлом. От, і апостол Павло в першій главі, так коротко нагадаю, вітається, передає, і найголовніше, така сама цікава річ, або така, яку треба виокремити, це апостол Павло починає хвалити фесалонікійців. Справа в тому, що він в них був недовго, всього лише біля 3 тижнів, ми можемо дізнатися це з книги «Діянь святих апостолів». І після того, як на нього почали там <laughs> іудеї повстали, таке, умовно кажучи, гоніння, апостол Павло втік під покровом ночі і вже через деякий час пише тій громаді, він переживає, як вони сприйняли, ну, як вони далі продовжили жити, коли він їх залишив. Адже вони тільки-тільки стали християнами, такими, знаєте, християнами малюками. І тим не менше, він уже дещо про них знає, їх в усьому хвалить. Хоча, як ми от навіть зараз почнемо читати, розглядати і далі будемо читати, проблеми деякі появляються. Ну, це нормально, це процес становлення християнської громади, спільноти, церкви, от церкви Фесалонікійської, так? Але апостол Павло починає, як я вже вчора вам розказував, не зразу там повчати або сварити, ні, він хвалить для того, щоб укріпити ту віру, яка є у фесалонікійців, що вони на правильному шляху. Так, можливо, є якісь нюанси і моменти такі, які потребують особливої уваги, чи там якогось повчання від апостола Павла, чи такого застереження, але тим не менше, Спочатку йде похвала. <clears throat> І далі апостол Павло останнім віршом першої глави він якби коротко розказує, що я прийшов до вас з благовістям таким-то, таким-то. Ну, благовістям, і ви його дотримуєтесь, віри в Ісуса Христа і так далі. Тобто, коротко, що те, чому він їх навчив, воно не змінилося, йому нема що, за великим рахунком, до основних тез віровчення в Ісуса Христа йому додати нічому. Він їх тоді навчив і якби хвалить їх, а таким чином підводить до того, що вони і далі мають продовжувати саме в те, вірити в те, чому вони були навчені апостолом Павлом. І друга глава, апостол Павло продовжує. «Браття, ви самі знаєте про наш вхід до вас, що він не був марним, але спершу постраждавши та зазнавши зневагу у Філіппах, як ви знаєте, ми зважилися в Богові нашому проповідувати вам благовістя Боже з великим подвигом». Із книги Діянь і з послань до фесалонікійців ми бачимо, що апостол Павло перед тим, як прийти в Фесалоніки, він подорожував через Македонію, був саме в Філіппах, де заснував теж церкву. В Філіппах він теж піддався гонінню, те ж саме, проти іудеїв, ну, вірніше, від іудеїв, і втікав, і, <laughs> в принципі, втік до Філіп. Ой, до Фесалонік. Причому, що і тут теж було повстання, апостол Павло в Верею втік, потім уже в Афіни потрапив. Але сам факт, якби, що ми бачимо, за апостолом Павлом постійно йшли, ну, як це, постійно намагалися його переслідувати. Будь то язичники, які вважали, що апостол Павло якби розтліває язичницьке суспільство і його підриває авторитет віри в богів, авторитет релігії римської. А не забувайте, що ця релігія була не просто абстрагованою від держави, ні, це була громадянська релігія, державна релігія, яка несла в собі елементи державності. І держава вбачала в релігії один із основних таких оплотів або фундаментальних каменів, на чому будувався принцип імперії і її цільність. От. А отже, якщо хтось підривав віру в римських богів, а найголовніше віру в імператора як Бога, на цьому все базувалося, саме державність, державна релігія, То політична релігія, отак навіть термін, який, по суті, зараз досліджує професор архімандрит Кирил Говорун, цікаво, у нього там є дослідження і цілі роботи з приводу цього книги. Так от, відійшов від теми. Так от, апостол Павло, ми бачимо, що або якщо проповідує іудеям, іудеї повстають проти них, тому що він для іудеїв закон – це головне, закон Мойсеїв, а апостол Павло їм повністю нехтує. Звісно, для них це як, ну, як це так, єретик. От. А для язичників, от, якби такий посягательство на державність. От. Саме в поплюженні язичницької віри. От. І цікаво, що апостол Павло, зауважте, коли апостол Павло пише до філіппійців, македонян, послання до філіппійців, він не говорить їм про те, що він зазнав у них гонінь. Він пише це в листі до іншої церкви. Цікаво чому. Пояснення, ну, я почув таке, ну, якби зауваження на цьому моменті, і пояснення полягає в тому, що апостол Павло намагається зосередитись на позитивному, що він хорошого запам'ятав від тої чи іншої, перебуваючи в тій чи іншій церкві, знаючи тих чи інших християн. Він якби дістає діаманти кожної церкви, де він проповідував, яку він заснував, достає ці діаманти і хвалиться ними. Хвалить, що от Господь дав можливість привести цих людей до себе через апостола Павла. От і в даному випадку він філіппійцям, він не говорить про те, що він у них постраждав. Він це розказує, ой, не філіппійцям, він це розказує вже фесалонікійцям. От. Так. А дивіться, а фесалонікійцям він нічого не говорить про те, що він постраждав, ну, якби, що переслідували його саме у фесалонікійців теж. От, мовчить про це. От, зазнавши зневаги у Філіппах, як ви знаєте, ми зважилися Богові нашому проповідувати вам благовістя Боже з великим подвигом. А ще цікавий момент, що апостол Павло, от, по суті, коли його переслідували, ті ж самі язичники або іудеї, вони вважали його безумцем в деякій мірі. Ну, якби підбурювачем і тому подібне, але ще й безумцем, тому що апостол Павло проповідував Євангеліє, а Євангеліє для язичників, іудеїв, бачите, для одних було соблазн, а для інших було безуміє. От, саме віросповідання Христа.
Або навіть, як ми згадаємо, навіть сам Христос, коли проповідував, що казали, прийшла мати з дітьми Йосифа, братами Христа, з водними. І що казали, заберіть його, бо він не в собі. Тобто він говорив речі, які нетрадиційні, взагалі кардинально протилежні тим речам, які склалися, ну, які стали основоположними в суспільстві іудеїв. Його вважали безумцем. Те ж саме сталося і з апостолом Павлом. Але більше того, те саме стається з християнином, коли він починає жити за Євангелієм, він в сучасному суспільстві часто густо стає білою вороною, тому що він не реагує так, як реагують більшість суспільства, які далекі від Христа, для яких Євангеліє, Ісус Христос, ну це десь там, і Бог теж десь там, а для християнина Господь тут, в серці. І він щоденно тут з нами проживає цей день і присутній в нашому житті. І тоді по-іншому це сприймаєш, по-іншому живеш, по-іншому будуєш свої плани, вчинки, думки, дії. От, і через це дійсно, як Христос здавався комусь безумним, і апостол Павло, так і християни усіх століть, усіх тисячоліть, і сьогодні християнин часто може бути дійсно білою вороною. Одне тільки згадайте, коли християнин поститься і попадає на якийсь бенкет, де люди не постують, то на нього дивляться. І, наприклад, це Великий піст, і люди не можуть зрозуміти, ну як це, ну, там, саме, знаєте, так разюче пригадалося, коли от квітень, друга половина квітня, коли вже всі там ці шашлики починають жарити, всі починають, вже сонечко пригріло, виповзати, мангали доставати і тому подібне, а християни ще готуються якраз <laughs> друга половина посту або там Страсна неділя, і хтось шашлички жарить, а християни сугубо постяться і цього не їдять, і на християн дивляться, та як же так, ну от вже ж сонечко, вже ж хочеться. А християни ждуть Пасхи Христової. От. Ну, це такий приклад невеличкий. Тож давайте далі продовжимо. Проповідувати благовістя вам. Ага. Бо в нашому вченні немає ні омани, ні нечистих прагнень, ані лукавства. Та оскільки Бог визнав нас гідними, щоб доручити нам благовістя, то ми так і говоримо, догоджаючи не людям, а Богові. Неодноразово апостол Павло, захищаючись, не говорить про те, що його звинувачують. Тому що якби він сказав, от мене звинувачують тому, а я скажу інакше, скажу контраргумент, це було б як виправдання. А апостол Павло, знаючи вже певні негаразди, певні наклепи, які на нього зводять, не згадуючи про них, а він проговорює ті речі, які важливі, які нівелюють ті звинувачення, які могли звучати вже в адресу апостола Павла. І що цікаво, ми про ці наклепи дізнаємось, саме аналізуючи слова апостола Павла. Чому він саме починає зараз говорити, що в його вченні немає ні обману, омани, ні нечистих прагнень, тобто нечистих прагнень, там використано цікаве таке слово грецькою, яке говорить про навіть саме нечисті прагнення стосовно сексуального характеру. Цікаво, що якраз язичники часто, коли повставали проти християн, вони їх звинувачували в тому, що вони займаються якимось там неподобствами сексуальними. Тому що у християн існували що? Вечері агапи, вечері любові. Цілування миру на літургії є. І чуючи такі терміни, можна було спокійно, з нечистими думками, звинуватити в нечистих діях християн. І от щось уже подібне звучало в адресу апостола Павла. Чому він саме про це говорить? Звісно, це є свідченням того, що апостол Павло, по суті, вибудовує свою апологію, свого авторитету, свого віровчення. І через це він каже, я не обманюю вас, не ввожу в оману, тому що теж хтось міг ствердити, що він проповідує, але проповідує, якусь єресь. Це могли бути як язичники, так як іудеї, які вважали, що християнство, яке поплюжить закон Мойсеїв, а отже проповідують оману. Або, якщо це язичники, звинувачувати в тому, що взагалі апостол Павло щось говорить, якусь нісенітницю для того, щоб задурити людям голову і привернути їх на свій, потягнути за свою, заради якихось вигоди якоїсь. От, і далі він каже, що в нашому вченні немає того, ані лукавства, тобто я не лукавлю, я з вами щирий, я не ввожу в оману і не лукавлю. Та оскільки Бог визнав нас гідними, тут посилається на те, що його і інших апостолів Господь визнав, призвав до апостольства, щоб доручити нам благовістя, то ми так і говоримо, догоджаючи не людям, а Богові. Знову одне звинувачення, що Апостол Павло, хтось його звинувачував в тому, розповсюджував чутки чи там наклепи, в тому, що апостол Павло переслідує певні цілі і для догоди, на догоду собі. А він каже, ні, я все проповідую, тому що мене до цього призвав Господь проповідувати благовістя. І це я роблю не для догодити людям, якби стати, знаєте, проповідувати, щоб люди вважали його таким добреньким, хорошеньким і скористатись довірою людей, якби маніпулювати. І що це саме цікаво, в ранній церкві вже ці пороки були, тобто були дійсно ті, хто користувалися довірою людей. Та це не тільки колись було, це і зараз буває. І як зі сторони, це може бути і зі сторони пастира, щоб скористатись людською довірою і мати якусь вигоду, так і зі сторони людей щодо священника. Скільки випадків, наприклад, ну, мені от мої колеги, священники розказували, що приходять, просять гроші, там, прибиваються, що нема де їсти, ой, нема що їсти, нема де жити, священник там біля храму поселяє людину, а та людина через деякий час, втираючись в довіру, грабує священника. О, тут такі бувають моменти. Так. Де я закінчив? Так от. Догоджаючи не людям, а Богові, який випробовує серця наші. Бо ніколи не було в нас перед вами ні лестощів, як ви знаєте, ні корисливих намірів. Знову ж таки, лестощі, тобто не втиратися в довіру, не розтачатися лстивими словами, улесливими словами, щоб скористуватися. Ну, це повтор, по суті, того, що він сказав, тільки з іншої сторони. Як ви знаєте, тобто не мав ні корисливих намірів, тобто скористатись довірою людей. Втертись довірою і скористатись довірою. Тобто от лестощі і корисливі наміри. Бог свідок, каже він, не шукаємо слави від людей, ні від вас, ні від інших. Тобто мені не треба ваша слава. Я проповідую, тому що мене Господь до цього призвав. Я відчуваю перед Богом свій обов'язок нести проповідь. І я не шукаю користі від вас. І мені не треба ні від вас слава. Я поклав своє життя до ніг Христових. Все, більш нічого мені не треба. От, тому що, знову ж таки, скоріше всього, що цього такого плану, що апостол Павло якийсь нечистоплотна людина, така нехороша людина, такий, яка хоче скористатися довірою людей, то от як апостол Павло вибудовує, ну, свій захист, грубо кажучи, в листі.
Ми, як апостоли Христові, могли б обтяжити вас, але були тихими серед вас, як годувальниця, що ніжно поводиться з дітьми своїми. Тобто апостол Павло говорить, що ми апостоли, ну він причисляє себе до тих 12, тому що він не вважає себе нижчим за рангом. Хоча в іншому посланні він говорить, що є більші від нас, тобто натякаючи на інших апостолів, але в даному випадку він прирівнює своє служіння, не авторитет, а саме служіння. Він призваний до такого ж самого служіння, як і були призвані Христом апостоли. Нічим не відрізняється. І вони апостоли, він. Їм він віддає славу і шану тим, що він їх називає вищими, сильнішими, там, мудрішими, ну, от по-різному. Але в даному випадку тут про служіння його апостольське. І от він говорить, що ми з вами ведемо себе просто. Я був у вас, і ви знаєте, який я. Апостоли інші теж. Тобто він говорить, перед цим казав про славу, що мені не треба ваша слава. Бо дійсно, знову ж таки, які випадки в ранній церкві ставалися, що дехто, проповідуючи Христа, починав користуватися людською славою і вимагати собі певної похвали і шани. І таким чином апостол говорить, що ми могли б так себе вести. Самі от ті ж 12 апостолів, і я з ними, ми могли б приходити до вас і авторитетом на вас давити, проповідувати істину, але вимагати до себе поваги, бо ми ж такі супер-пупер. Він каже, ні, ми не такі, ми цим не займаємося, нам головне славу Христову здобути і проповідувати Христа. А від вас нічого не вимагаємо. І що саме цікаво, що оцей момент в церкві, ранній церкві, що були ті, хто користувалися і намагалися, ну, поживитися таким щедрістю новонавернених християн, то от є книга така першого століття Дідахе, учення 12 апостолів. Так от в ній говориться про те, якими мають бути апостоли, що якщо вони затримуються, що апостоли мають прийти, проповідувати, переночувати один день і йти. Ну, максимум два. На третій день, якщо він залишається, він не апостол. Якщо він там просить більше, чим просто хліба на один день, щоб дійти до іншого міста і там проповідувати, там залишитися, він теж лжеапостол. І дуже багато таких обмежень, які говорять, що апостольство – це не як у фарисеїв. Прийшов проповідувати, все, любіть мене, поселіть мене, годуйте мене, я вас буду вчити. Насправді ні. Апостольство – це відповідальне служіння було, але воно було досить важким, тому що апостол не мав права користуватися розположенням людей, яким він проповідував. І от саме книга Дідахе говорить про те, які обмеження, щоб не було навіть спокуси у таких апостолів. Тобто, знаючи всі ці правила, як апостоли, який їхній побут, якщо хтось проповідував, називав себе апостолом і вів себе інакше, все, він вважався лжеапостолом. От, а якщо навіть там було сказано, що якщо якийсь нужденний приходить і живе в тебе один день, там два, ну максимум там три, якщо далі він хоче залишитись, то хай працює і заробляє собі на житло. Живе в тебе, але працює, якби не стає дармоїдом. І якщо не вміє, то хай подумайте, як його навчити чомусь, якійсь справі, щоб він міг заробляти на прожиток собі. Хліб насущний, щоденний. Одну секунду, тут у нас так, от. І далі апостол Павло, вже, в принципі, ми завершуємо. Ми так прив'язалися до вас, каже апостол Павло, що побажали передати вам не лише благовістя Боже, але й власні душі, бо ви стали нам любі. Тут апостол Павло просто у такій християнській любові зізнається, як наскільки дорогими йому стали фесалонікійці. Тобто це дійсно такі інтимні слова, які були присвячені саме фесалонікійцям. Наскільки апостол Павло, він не просто виконує волю Божу і ходить проповідає. Ні, він прив'язується. Він бачить себе духовним батьком, який родив. Який їх родив і який, от він, бачите, приводить в приклад, що ми були тихими серед вас, як годувальниця, що ніжно поводиться з дітьми своїми. Тобто він прирівнює себе з годувальницею, яка прийшла і дуже ніжно і акуратно поводиться з новонародженими християнами. Мені от згадалося, що в закарпатській <laughs> мові є таке слово, як, ну, є ненька, тобто мама, а от закарпатці кажуть на батьків ненько. Так от, дійсно, от апостол Павло вбачав себе ненько для різних церков, християн з різних церков, і в даному випадку до фесалонікійців. От, по суті, годувальниця, годувальниця, ненько. От, і от він таким, через це він і звертається до них. От він говорить, я ваш ненько, я відчуваю себе вашим ненько, і через це я якби піклуюся про вас, переживаю і намагаюся вам допомогти. Але для цього мені треба, щоб ви вірили, що я до вас чистим серцем і не сумнівалися в моєму авторитеті. От. На сьогодні це все. Що хотів сказати? Перед тим, як ми Так, перед тим, як перейдемо до чату, скільки в мене? Ой, в мене 2% акумулятора. Тоді давайте одразу перейдемо до чату. Доброго вечора, Алла Продан. І Елла Прядко теж вітаю. Навіки Бога слава. Дмитро Трихомук. Завтра піст, скажіть кілька днів про нього, будь ласка, як потрібно постити, що можна, що не можна вживати в їжу. Добре, завтра і з постом я вас завтра привітаю і декілька хвилин приділимо і цій темі. Що ще хотів сказати, на кінець-то я сьогодні вам відзвітую, в YouTube-каналі виставлю скрін. Наш волонтерський збір «Зігріємо захисника» досягнув цілі. Наші хімічні грілки передані одній з бригад Національної гвардії України, яка в цьому потребувала якби нашої допомоги. Я долучився до інших волонтерів, тобто там був такий великий пакуночок, автобус переданий певних речей, необхідних для захисників. Ну і наші грілочки теж до них перейшли. Відзвітувавшись вам, тобто я опублікую скрін, я думаю, що з дня на день ми з вами розпочнемо новий збір. Я думаю, можливо, теж будуть ці хімічні грілки, їх багато не буває. Зима довга, а воїнів у нас теж, захисників, дуже багато. Тому я думаю, це все важливо. Я просто не знаю, наскільки ми можемо більше потягнути якби коштами збір через те, поки от такий невеличкий. І в мене сідає телефон, так що, на жаль, я з вами попрощаюся. Сьогодні всі келейно, <laughs> домашньо помоліться за наших захисників, за нашу Україну. На все добре, Божого благословіння і хай Господь вас благословить. Підтримуйте наш канал, як ви це знаєте. І напишіть в коментарях, який сьогодні був звук, бо сьогодні був новий мікрофон. До побачення. Бог благословить.